Шановні друзі, сьогоднішній фестиваль став можливим завдяки невтомній праці людей, які щодня докладають зусиль для розвитку нашої культури та підтримки наших захисників.
Це ті, хто організовує благодійні заходи, підтримує нашу армію і зберігає культурну спадщину рідного краю.
Ми запрошуємо до слова тих, хто курує питання культури та невтомно працює на благо своїх громад. Зустрічайте представників Новороздільської, Розвадівської, Миколаївської та Тростянецької громад.
Шановні новороздільці, дорогі гості, пані та панове, раді вас вітати на другому фестивалі всеукраїнської патріотичної пісні, який проходить цього року в Новороздільській громаді. Ми прийняли естафету з Тростянецької громади, і сьогодні ми тут, щоб разом з вами послухати українську пісню, щоб разом з вами послухати наших українських дітей, їхню пісню, їхній танець, заради якого наші воїни на передовій боронять кожний метр української землі, віддають найдорожче, щоб ми тут змогли говорити по-українськи, щоб ми могли співати по-українськи, щоб ми могли жити в українських традиціях. Я щиро вас всіх запрошую допомагати українському війську. Попри ті всі складні часи, які зараз в нас є, ми маємо бути єдині і ми маємо розуміти, що нам не повезло з сусідом з півночі, який, на жаль, тисячолітню історію, яка в нас є, постійно хоче знищити Україну, знищити нашу ідентичність, знищити нашу мову. Ми маємо бути єдині, ми маємо триматися купи і допомагати нашим воїнам. І ми маємо бути впевнені, що рано чи пізно ми повинні їх перемогти. Хочеться чим скоріше, щоб настав мир, щоб ми проводили частіше ці фестивалі мирні, веселі. А зараз ми маємо об'єднатися і спільними зусиллями допомогти нашим хлопцям. Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Шановні гості, учасники фестивалю патріотичної пісні «Озброєні піснею». Сьогодні маю велику приємність передати черговість проведення фестивалю Новороздільській громаді. Сьогодні ми, озброївшись піснею, наближаємо перемогу. Дякуємо нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість зібратися тут таким великим колом, великою родиною і разом зробити свій внесок в наближення перемоги. Бажаю всім учасникам щирих емоцій, успішних виступів і разом, озброївшись піснею, наближаємо День перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, Україна зараз переживає нелегкий час. І в такий нелегкий час ми повинні бути єдині. І основним нашим завданням зараз є допомагати нашим Збройним силам України, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість зібратися тут і чути українську пісню. Слава Україні!
Запрошуємо Єлизавету Тарасюк, керівник Галина Дунь.
Ой, верше мій верше, Мій зелений перше, уж ми так не буде, уж ми так не буде, як було вперше. Уж ми так не буде, уж ми так не буде, як було вперше. Бо перше ми било, барз ми добре било, от своїй мамички, от своїй мамички не ходити било. От своїй мамички, от своїй мамички не ходити било, не ходити било, куди я ходила, не любити било, не любити било, кого я любила, не любити било, не любити било, кого я любила, не ходити било горами стежками, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними бровами, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними бровами. Ой, верше мій, мій Зелений верше. Слава Україні!
Подяка нашого фестивалю. Зачекай хвилинку. Подяка нашого фестивалю Єлизаветі Тарасюк, керівник Галина Дунь. А зараз зустрічайте бурхливими оваціями народний жіночий вокальний ансамбль «Калина» Миколаївського міського палацу культури, керівник Наталя Гой.
Друзі мої милі, українці щирі, ну скажіть, вона вічно жива. Скільки б не бажали, вороженьки знищить нас та дух, землі сили дасть нам знов. Україно, ти жива, Україно молода, і будеш жити вічно для нас, і знов розквітнеш, розквітнеш для нас, Україно, ти жива, Україно молода. О, мій друже, брате, як я хочу знати, що вона у серці твоїм. Де ти не подався, та все повертайся, де сліди твоїх дідів віки. Україно, ти жива, Україно молода, ти будеш жити вічно для нас, і знов розквітнеш, розквітнеш для нас, Україно, ти жива, Україно молода. Україно, ти жива, ти Ти будеш жити вічно для нас, і знов розквітнеш, розквітнеш для нас. Україно, ти жива, Україно моя. Україно, ти жива.
Народний ансамбль пісні і музики «Мальви» міського будинку культури «Молодість» міста Новий Розділ, керівник Людмила Верес.
Стоїть явір над водою, воду похилився, на козака пригодонька, козак зажурився, на козака пригодонька, козак зажурився. Не хилися, явороньку, ще ти зелененький, не журися, козаченьку, ще ти молоденький, не журися, козаченьку, ще ти молоденький. Ой, поїхав на війноньку козак молоденький, оріхове сіделечко і кінь вороненький, оріхове сіделечко і кінь вороненький. Ой, поїхав воювати, та й там і загинув, свою милу Україну навіки покинув.
Свою милу Україну навіки покину. Казав собі насипати високу могилу, казав собі посадити в головах калину, казав собі посадити в головах калину. Будуть пташки прилітати, калиноньку їсти, будуть мені приносити від родини вісти, будуть мені приносити від родини вісти.
Дорогі друзі, наш фестиваль добігає до кінця, але це наша спільна боротьба за Україну триває. Ми вдячні кожному з вас за те, що ви були сьогодні разом з нами, підтримали наших воїнів і внесли свій вклад у благодійну справу.
Ми хочемо ще раз нагадати, що кожна пожертва, зроблена сьогодні, важлива. Кожен донат – це підтримка для наших захисників і крок до обов'язкової перемоги. Разом ми сильніші, і лише спільними зусиллями ми здолаємо ворога.
Дякуємо громадам субрегіону Розділля, Новороздільській, Розвадівській, Тростянецькій та Миколаївській. Дякуємо організаторам цього заходу. Особлива подяка всім артистам, волонтерам і кожному, хто долучився до цього благодійного проєкту.